Здравствуйте, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити шампіньйони по-корейськи. Шампіньйони я накануні промила, розрізала, які більші на чотири частини, які менші на дві частини. Помила, розрізала, підготувала. Зараз закипає у мене вода і будемо заливати кип'ятком. Ось заливаю кип'яченою водою повністю гриби. Води залила так, щоб повністю покрили гриби, десь півтора літра в мене ушло води. І сюди додаю три столові ложки оцту, щоб гриби не потемніли. Розмішую, накриваю кришкою і залишаю на двадцять хвилин. А поки наші шампіньйони стоять, я підготувала дві луковиці. Зараз я їх полукольцями покришу. І також підготувала головку чеснока і теж зараз подрібню. І так, пройшло двадцять хвилин. Гриби наші постояли і потрібно воду тепер злити. Так, і далі будемо додавати спеції. Сюди потрібно два лаврових листочки або чайну ложку молотих. Я беру молотих, так вони більш рівномірно можна розподілити по всіх шампіньйонах. Чайну ложку молотої лаврушки. Потім буквально щепотку молотого кардамона. Далі пів чайної ложки мускатного горіха. Потім дві штучки гвоздички, дві штучки душистого перцю, чотири-п'ять штучок чорного перцю. Хто любить коріандр, можна також дві штучки коріандру додати. Потім нам потрібна столова ложка солі і дві столові ложки цукру. Потім головка часника подрібненого теж равномірно розподіляємо.
Є у мене дві цибулини, покришені полукольцями, теж сюди. Все це ми перемішуємо. Потім додаємо три столові ложки оцту, сто грамів рослинної олії без запаху. Знову ретельно перемішуємо. Потрібно сто грамів кип'яченої води. Поставлю ложку, щоб стакан не лопнув. Теж сюди. Все це розмішали знову. І ось в такому стані притаптуємо, накриваємо знов кришкою і залишаємо на годину. За годину треба декілька разів знову перемішати. Ну, ось пройшла година. Гриби я декілька разів перемішувала на протязі цієї години. Вони вже замариновані і вже можна смакувати. Ну ось, гриби повністю замаринувались, смачні, спецій тут якраз в міру, і солі, і уксуса, і спецій помірно. Дуже смачні гриби. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому подобається. Нажимайте на колокольчик, щоб получати повідомлення про наступне відео. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!